Доброго дня, мої любі малята! Щиро рада вас усіх вітати! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям та мандрівка стежинами нашого садочку. Але що це таке довкілля? Довкілля – це все, що оточує нас. Це жива та нежива природа. Про довкілля треба дбати і природу шанувати. Тож запам'ятаємо прості правила поведінки на природі. Не засмічуй місце, де знаходишся, не ламай кущів та гілок дерев, не рви бездумно букетами квіти, не знищуй та не тривож комах. А тепер усі малята йдемо разом стежинами садочка мандрувати. Перша зупинка – дерева нашого садка. А які дерева ми з вами взагалі знаємо? Дуб, каштан, береза, верба, клен, ялина, а також липа, береза, клен, могутній дуб, каштан, платан, горіх. Мандруючи стежинами нашого садочка, ви можете зустріти дуже багато кленів. Їх на території садочка найбільше. Зустрічаються і ялинки, липа. Розглянемо її ближче. Горіхи, які смачні та корисні. Каштан. Відпочинемо хвилинку, проведемо коротеньку розминку. Стаємо рівненько, ніжки разом, ручки на боки. Розімнемо шийку, розімнемо голівку.
Розімнемо плечики. Не забудемо й про спинку. Ніжки врізь. Розімнемо наші боки. Зробимо з вами 3 підскоки. Розімнемо наші ніжки, щоб гарно бігти по доріжці. Стоп! Відпочили? А тепер знов час до роботи. Наступна зупинка – садові квіти та лікарські рослини. Ці різнокольорові квіти мають назву хризантеми. Вони бувають дуже різних кольорів. А це цариця садових квітів – троянда. Часто можна зустріти в садочку чорнобривці. А ці пишні яскраві зірочки мають назву айстри. Це лікарська рослина, нагідки. Інша її назва календула. Кущ полину, зелена м'ята, яка дуже духмяна і смачна та корисна. Її можна переплутати інколи з кропивою. Будьте обережні, бо вона жалить і дуже пече. А це подорожник. На даний момент на стежинах нашого садочку ви можете зустріти чорнобривці, які з дня на день вже, на жаль, відквітнуть і опадуть. Зустрічаємо м'яту, яка дивовижно приємно пахне. Зустрінемо і подорожник. А біля входу до садочку нас радісно зустріне виноград. Також ласкаво привітає листочком нас і кущик калини.
Ось і кінцева зупинка нашого заняття. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво. Але перш ніж з вами попрощатись, хочу я ось що дізнатись, які дерева, рослини та квіти вам більше всього запам'ятались. Відгадай назву дерева чи рослини. Що це за дерево? Липа. А це що за дерево? Дуб. Хто відгадає назву? Клен. А це у нас каштан. Що за квіточка яскрава? Троянда. А це чорнобривці. Чай корисний п'ємо ми з м'яти. А цю рослину краще не чіпати. Кропива. А це подорожник. Молодці! Щиро дякую вам за увагу. Слухайтесь батьків та бережіть себе. До нових зустрічей, малята! До побачення!